Як українському бізнесу вийти назовні? Про це ми говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Олександра Сологуб, операційна директорка «Nazovni». Пані Олександро, слава Україні! Ми раді бачити вас.
Героям слава, доброго вечора.
Сервіс «Nazovni» працює з українськими підприємцями, що хочуть вийти на експорт. Від виробників продуктів харчування чи хендмейд посуду до креативних агенцій та IT-компаній. Платформа «Nazovni» призначена для надання дипломатичного сприяння українським експортерам на зовнішніх ринках. Більшості експортерів достатньо уважно заповнити анкету для реєстрації на платформі. І, пані Олександро, розпочнемо спочатку, власне, про саму платформу. От ініціатива, мета створення такого ресурсу.
Саме так. Платформа «Nazovni» була створена наприкінці 2021 року, якраз для того, щоб більш ефективним зробити комунікацію між експортером та дипломатами. Тому що взагалі звернення були завжди до посольств України за кордоном, а платформа робить це більш легким та ефективним.
Пані Олександро, якщо говорити про 21 рік і до повномасштабного вторгнення, і починаючи вже з лютого минулого року і до сьогодні, чим відрізняється робота платформи, чи користується вона більшою зараз популярністю, чи меншою?
Так, насправді вона користується більшою популярністю. Звісно, що ми також адаптувались до нових реалій на початку 2022 року, і насправді дуже багато прийшло експортерів на платформу якраз десь весною 2022 року. Наразі експортери дуже долучаються, більше експортерів долучаються до платформи. Ми бачимо, як експортери розвиваються, ми розуміємо, що дуже потрібна підтримка бізнесу. І якраз «Nazovni» – це платформа для того, щоб допомогти експортерам виходити на зовнішні ринки. Тому що, окрім самої платформи, ми також сприяємо участі у виставкових заходах, у рітейл-компаніях, і це дуже дійсно гарні інструменти для того, щоб допомогти українським компаніям виходити на експорт.
Пані Олександро, чи будь-яка українська компанія, чи от будь-який український бізнес може скористатися вашими послугами, чи все-таки, до прикладу, має він відповідати якимось вимогам або умовам?
Так, а вже ж у нас є вимоги та умови, вони прописані як на сторінці, на сайті «Nazovni», так і на сторінці Міністерства закордонних справ. Взагалі, будь-яка українська компанія, яка є експортером або виробником продукції, до речі, так як товари, так і послуги можуть звертатись до нас на платформу. Ми раді всіх бачити. Є умови, такі як обов'язкова наявність презентації англійською мовою, також наявність сайту англійською мовою, тому що це те, на що дуже часто звертають увагу іноземні партнери. Тому ми рекомендуємо мати дійсно гарний сайт та гарну презентацію, тому що це є візитною карткою та обличчям компанії, яка звертається.
Але також я хочу зазначити, що NAZOVNI не надає послуги, наприклад, консалтинговим компаніям, які самі не займаються експортом або хочуть продавати цей сервіс, тому що NAZOVNI є безкоштовним і безкоштовно надає послуги українським експортерам, виробникам, підприємцям.
Пані Олександро, чи є різниця, якого масштабу бізнес до вас звертається? І, до прикладу, якщо вже певне підприємство експортує чи то товар, чи послугу за кордон, але хоче розширити просто ринок збуту за кордоном, там з однієї країни масштабуватися на 2, 3 і більше. Ну і інша ситуація, коли, до прикладу, є якесь підприємство, яке тільки планує виходити на зовнішні ринки, яке от працювало до цього часу або на території певної області, або, можливо, кількох областей, або й всієї України, але не було, до прикладу, ще експортером свого товару за кордон. Чи є отут різниця?
Ні, насправді до NAZOVNI може звертатись бізнес незалежно від рівня свого розвитку, незалежно від рівня досвіду, наприклад, чи був вже експорт, чи ні. Тому що в нас є як і потенційні експортери, які ще ніколи не експортували, але в нас вже є гарні приклади, як вони вийшли на експорт разом з NAZOVNI за підтримки наших економічних дипломатів. Або ті експортери, які є нерегулярними, які, наприклад, експортували, але хочуть розширити географію бізнесу, як ви зазначили. Також і для великих компаній і досвідчених експортерів ми надаємо допомогу, тому що питання виникають різні. І в тому, в чому ми можемо дійсно допомогти, ми завжди раді і відкриті ефективній співпраці з українськими експортерами.
Пані Олександро, от відповідає компанія тим вимогам, тим умовам, які от є у платформи NAZOVNI. Що далі? Який далі алгоритм? Яким чином далі відбувається реєстрація? Ну і, власне, вже потім от вихід на міжнародні ринки?
Насправді платформа, вона дійсно дуже проста в користуванні. Що необхідно, перше, це зареєструватись, звісно ж. Компанія проходить первинну верифікацію, тобто вона, експортер, який реєструється, йому достатньо ввести свій номер телефону, імейл, на який він отримує код підтвердження, а також ЄДРПО, за яким ми перевіряємо, тому що кожна компанія, вона проходить попередню перевірку. І все, і в експортера вже на своїй сторінці, в особистому кабінеті є можливість створювати заявки. Заявок є два типи. Це заявка на пошук ринків. Якщо експортер, наприклад, не знає, куди експортувати, або хоче розширити географію, але знову ж таки не знає, яку країну обрати. Тоді ми порекомендуємо, проаналізувавши його товар, послугу, залежно від того, який є попит взагалі на його товар чи послугу. А також є заявка якраз на сприяння експорту.
коли вона вже безпосередньо після модерації знову ж таки потрапляє вже в кабінет до економічного дипломата, який опрацьовує дану заявку.
Пані Олександро, тобто фактично після реєстрації і після того, як заявка вже до вас надходить, ви надаєте тому чи іншому підприємству саме той спектр послуг, які вони потребують у цей момент.
Так, саме так, тому що коли експортер створює заявку на сприяння експорту, він обирає перелік послуг, які би він хотів отримати від економічного дипломата, як, наприклад, пошук контактів або потенційних контрагентів, тобто сприяння в отриманні контактів, або інформація про ринок, в принципі, або інформація про виставкові заходи, тендери і асоціації, контакти бізнес-асоціацій та профспілок в даній країні, або також інше, коли експортер може додати свій коментар і поставити питання, в якому він хоче отримати сприяння або допомогу.
Пані Олександро, а з якими країнами або, можливо, з посольствами яких країн NAZOVNI вже от, власне, має співпрацю?
Ну, насправді ми працюємо в кожному посольстві, в кожній країні, де є посольство України, є економічний відділ, який суто і займається, співпрацює з платформою NAZOVNI, тобто працює з цією платформою. І до цієї країни можна звернутися. Наразі в нас на платформі представлено 89 посольств, але є країни, які відповідають за декілька, наприклад, країн регіону. А також в нас є окремо Генеральне консульство України і представництво при ЄС.
Андрій, власне, ви говорили про те, що фактично, коли підприємець хоче виходити назовні, він безпосередньо консультується так от з вами і шукає той ринок збуту, який йому експерт підкаже, що буде найкращим. Чи може от у цьому випадку підприємець сам обрати країну і ринок збуту? Бо от він вважає, до прикладу, що його товар буде затребуваним там у Італії чи в Іспанії.
Так, а вже ж, саме тому ми не обмежуємо. От є два види заявок. Якщо експортер хоче, він зробить на пошук ринків, щоб додатково, наприклад, перевірити, чи варто йому, куди йому варто звертатись, куди варто створювати заявки. Якщо експортер вже впевнений в тому, тобто він точно визначив, куди, в яку країну він хоче експортувати і де саме йому необхідно це сприяння, при створенні заявки він обирає країну або країни, тому що ми також не обмежуємо в кількості країн, але ми рекомендуємо підходити до цього з розрахуванням того, що, наприклад, якщо ви зробите заявку на дуже багато країн, вам почнуть відповідати дипломати з інформацією, яку треба буде опрацьовувати, щоб це було ефективно. Тому ми рекомендуємо визначати конкретний перелік країн, куди б хотіли виходити експортери.
Пані Олександро, а чи можна, до прикладу, якось так поєднати країни у групи? От, до прикладу, там в Італії чи в Іспанії чекають українську молочну продукцію і, до прикладу, там продукцію птахівництва. А, до прикладу, там країни Африки їм більш цікаві там хендмейд, посуд чи щось на кшталт того. Чи от не можна так фактично розподіляти?
Ну, насправді все залежить від експортера та його продукції. Тобто, якщо, наприклад, експортер, в нього от молочна продукція, так, то звісно, що він може в одній заявці, ми тому й надали цю можливість, щоб не створювати багато заявок експортерам. Тобто він створює одну заявку, в якій він просто обирає, він описує свій товар або послугу, він додає презентацію, він обирає країни, в які б він хотів експортувати. В одній заявці можна обрати до 10 різних країн. І також ми рекомендуємо зазначати цільову аудиторію, наприклад, або цільового клієнта, тобто компанію або контрагента, з яким би експортер хотів навіть встановити контакт в країні запиту. Якщо експортер, в нього, наприклад, лінійка продукції дуже велика, тоді так. І, звісно, якщо, наприклад, кардинально різні товари, тоді ми рекомендуємо створювати декілька заявок, тому що кожен товар, він необхідно обов'язково зазначувати митний код, коли створюють при створенні заявки.
Пані Олександро, а яка команда фахівців працює саме над аналітикою ринків?
Ну, насправді команда не дуже велика, але дуже ефективно працює, тому що в нас коли ми рекомендуємо ринок, ми проводимо аналітику саме по товару та послугах, по яким до нас звертається експортер. І також дуже важливо в цій заявці, щоб ми більше розуміли продукт, з яким до нас звертаються, і зробили більш якісну аналітику, необхідно також дуже уважно заповнювати заявку, вказуючи всю необхідну інформацію, заповнюючи всі поля, і також бажано надавати презентацію для нашого ж кращого розуміння, що ми аналізуємо.
Пані Олександро, 5 українських підприємств, які от завдяки платформі NAZOVNI все ж таки вийшли на зовнішні ринки, а от цього року вони вже потрапили до списку Forbes. Що це за підприємства, що це за бізнеси? Розкажіть, будь ласка, трішечки більше.
Ну, насправді підприємства дуже різні, і це якраз і цікаво, тому що це показує, що NAZOVNI допомагає всім українським підприємцям, експортерам, які прагнуть експортувати та докладають до цього чимало зусиль. У нас є різні компанії, які, як, наприклад, печиво Смакулі, які підписали контракт в Сполучених Штатах. Це, знову ж таки, невелике підприємство, але яке дуже прагне експортувати та розширювати географію. Є експортери, які вперше вийшли на експорт назовні, наприклад, НСВ Group, це на експорт кукурудзи. Або, наприклад, добрива також. Це дійсно компанія, вони всі експортери, які до нас звертаються, ми дуже їми пишаємось, тому що коли ми отримаємо інформацію про підписані контракти, це все ж таки перемога. І також я хотіла ще навіть поділитись кейсом. У нас на виставці, наприклад, в Італії, дуже потужній, меблевій, було підписано під час виставки 34 контракти з українськими компаніями.
Пані Олександро, якщо брати, до прикладу, за 2 роки, відколи працює платформа «Назовні», скільки підприємств, скільки українських, до прикладу, компаній скористалися вашими послугами, скільки взагалі маєте таких позитивних історій?
Насправді в нас наразі вже нараховується більше 1700 зареєстрованих користувачів на платформі. В нас, і це більше 7 тисяч заявок, з яких опрацьованих вже 81%. Насправді експортери долучаються, ми бачимо насправді розвиток, тому що це вже зараз не тільки просто про експорт, а як я вже зазначала раніше, це і виставкові заходи, і рітейл-компанії. І, до речі, хочу знову ж таки розказати про телеграм-канал, який був створений з NAZOVNI Експо, де ми публікуємо всі виставкові заходи. Дуже цікаво, долучайтесь, тому що там дуже багато корисної інформації. І чому я про це кажу? Тому що є умови пільгові, які спеціально опрацьовують дипломати для того, щоб експортерам надавати можливість брати участь у виставкових заходах. Наразі в нас вже 400 компаній скористалися цією можливістю і взяли участь у 80 виставкових заходах. Підписано більше 70 контрактів на експорт і, в принципі, взагалі, тобто ми навіть вважаємо, я особисто <laughs> навіть, тому що я в NAZOVNI працюю з першого дня, і коли встановлюється контакт у експортера, коли йому дипломат допомагає навіть встановити контакт з потенційним контрагентом, це вже є гарним результатом, тому що вже далі все залежить, звісно, від можливостей експортера і сторони контрагента.
Пані Олександро, якщо беремо от умови повномасштабної війни, і, зокрема, от зараз, так, з якими такими найбільшими викликами, найбільшими проблемами стикається український бізнес саме при експортуванні своєї продукції за межі країни?
А вже ж є виклики, є складнощі, це і логістичні питання, тому що дуже змінилась логістика з початком повномасштабного вторгнення. Також не завжди є довіра в українських, вибачте, в іноземних партнерів щодо виконання контрактів. Але, знову ж таки, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб гарантувати навіть можливість виконання даного контракту. Але і також я хочу зазначити і позитивну сторону, тому що якраз Через повномасштабне вторгнення багато експортерів задумались над експортом. Ті компанії, які навіть не думали експортувати, вони почали рухатись в тому напрямку, і в них це дійсно гарно вдається.
Пані Олександро, з досвіду 2 років, так, от український продукт, чи то саме товар, чи то послуга, він конкурентоспроможний на європейському та світовому ринках, і от як безпосередньо вже підприємець європейський та й загалом американський чи будь-який інший сприймає українського підприємця як конкурента, до прикладу, чи як того суб'єкта ринку, який створить саме таке здорове середовище і доповнить цей ринок своїм продуктом?
Дякую, дуже гарне запитання. А вже ж, Україна посилює свої позиції на міжнародному ринку, і ми це бачимо навіть і через підписання контрактів, тому що українські товари, послуги, вони користуються попитом. Українські підприємці, вони дійсно докладають багато зусиль для того, щоб постачати якісний товар, і це, щоб це був не один контракт, наприклад, так, а це було вже партнерство та багаторічне співробітництво. Тому, звісно, що наш товар є і конкурентно спроможним, і, знову ж таки, показник. Нас запрошують рітейли, тобто це мережі супермаркетів за кордоном, які запрошують українські компанії розмістити свою продукцію на поличках. Тому це гарний результат і показник.
Пані Олександро, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Олександра Сологуб, операційна директорка NAZOVNI, була гостею нашої студії.